Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні приготувала дуже смачні картопляні оладки з беконом та сиром. Лише погляньте, як тягнеться сир. Не забиті борошном, тому виходять надзвичайно м'якенькими, ароматними та смачними. Давайте готувати! Готуємо фарш до картопляного пюре, яке повинно бути у нас охолоджене. Я додаю бекон нарізаний, в мене варено копчений, можна взяти грудинку. І любі спеції. В мене це сьогодні суміш перців та сушений коріандр. Даю одне яйце, натертий сир, в мене моцарела, але можна використовувати абсолютно любий смачний твердий сир. Також ввожу сюди зелень, в мене ще була в заморозці, тому я даю пару ложечок зеленої цибульки і пару ложок чеснику зеленого молодого. Можна використовувати кріп, за смаком абсолютно люба зелень, яка у вас є. І також додаю борошно. Все перемішую, ну, звичайно, сіль за смаком, і фарш у нас буде вже готовий. Все готово і можна формувати наші котлети. Набираємо тіста та робимо кругленькі котлетки. Можна зробити абсолютно любої форми, які вам подобаються. Можна зробити більш товсті, більш тонкі, це вже за вашим смаком. На розігріту сковорідку я даю рослинну олію та викладаю картопляні котлети. Накрию кришкою, буду обсмажувати 10 хвилин. Друзі, а я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Знімаємо кришку, перевертаємо на іншу сторону, знову накриваємо та даємо обсмажитися також 10 хвилин. Все дуже просто. З цієї порції виходить дві ось такі чималі сковорідки картопляних котлет. Друзі, обов'язково приготуйте. Ну і по традиції, звичайно ж, в сметанку бульк. Всім смачного! Ось.